Розминка сильному не потрібна, а слабкому не допоможе. Якщо ти керуєшся цим правилом, то, скоріш за все, у тебе вже є одна травма. Якщо ні, то мене звати Гуменюк Сергій, і сьогодні ми поговоримо з вами про загальну розминку і її цінність для організму. Загальна розминка – це як стартова кнопка, яка дозволяє твоєму тілу працювати на максимум, без ризику та попередження травм. Виділяють 5 основних пунктів загальної розминки. Перша – це підготовка ваших суглобів. Вона покращує рухливість, вона зменшує ризик травми і готує вас до навантаження. Друге – поліпшення кровообігу. Розминка активує кровотік, насичуючи м'язи киснем, який так необхідний для вашого тренування. Третє – підвищення температури тіла. Теплі м'язи працюють ефективніше, краще скорочуються та попереджають ризик виникнення травми. Активація серцево-судинної системи. Серце поступово починає отримувати навантаження та готується видавати максимум на тренуванні. І останнє – психологічна підготовка. Тіло поступово починає розуміти, що ви зараз будете тренуватися, і саме краще в цей момент перейти від фази відпочинку до фази тренування. Інколи навіть розминка не допомагає мені почати тренуватися, але допомагає памп від Nutrend, який я замовляю у компанії SVS. Хочеш дізнатися рівень професіоналізму тренера? Подивись, яку він дає розминку. Клуб House Cross Training Club та їх спеціалісти проводять шикарні розминки. І не тільки.